Вранці ворог завдав ракетного удару по Одещині. Підрозділи довго не могли виїхати на місце ліквідації через те, що була дуже затяжна повітряна тривога. Для нас це дуже велика небезпека, тому ми перебували в безпечних місцях, і тільки коли нам дозволили вже виїхати, ми приїхали для ліквідації. Якщо враховувати площу, яка була, ну, горіли як і житлові будинки, і дуже багато автомобілів. Якщо враховувати ту площу, то дуже швидко насправді рятувальники ліквідували пожежу. Було задіяно сорок сім рятувальників, тринадцять одиниць техніки, і ну, пожежа була достатньо швидко ліквідована. Складнощі, мабуть, все-таки більше в морально і психологічному стані, розуміючи, що сьогодні масована атака по Україні, і працюючи, треба розуміти про те, що може бути повторна повітряна тривога, і треба відходити в безпечні місця.